Сьогодні проблема обмеження незаконного обігу трамадолу в багатьох регіонах держави фактично дорівнює проблемі зменшення градусу загальної наркозалежності суспільства. За даними, які озвучив міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, від початку року підрозділами боротьби з незаконним обігом наркотиків вже вилучено близько 2 мільйонів доз цього препарату, який за класифікацією належить до отруйних. І хоч постанова Кабміну, ухвалена в лютому нинішнього року, суттєво обмежує квоти на випуск трамадолу, міністр піддав сумніву визначені цим документом нормативи. Цифра 26 мільйонів доз явно завищена і не відповідає потребам населення для вживання трамадолу з лікувальною метою, підкреслив Юрій Луценко. Між тим, на Чернігівщині ситуація з обігом цього препарату навіть не напружена.
На территории Черниговской области, скажем, такой проблемы трамадольной на сегодняшний день нет. Это можно говорить об этом честно и смело. То есть у нас не продают в аптеках по одной таблеточке, и тут же их не, по одной капсуле, и тут же его запивают, употребляют. Трамадол, как правило, трамадол, который в нашей области попадает в нелегальный оборот, это трамадол, который попадает в нелегальный оборот благодаря пробелам в законодательстве, тому, что нерадивые доктора выписывают на него рецепты.
Корінь зла фахівці вбачають у законодавчій неврегульованості питання відповідальності за такі дії.
Выписывание рецептов на тот же димедрол, который является сильнодействующим лекарственным препаратом и находится на предметно-количественном учете. Выписывание рецептов на отравляющий медицинский препарат трамадол, который выписывается согласно закону по красному рецепту, ответственности по 319 статье для людей, которые незаконно их выписывают, просто нет. То есть, если врач выписал незаконный рецепт на трамадол, он будет привлечен только к дисциплинарной ответственности. А если он выписал рецепт на сибазон, он будет привлечен к уголовной ответственности. То есть, опять же, это пробел в законодательстве и, к большому сожалению, пока не урегулированный.
Зрозуміло, дисциплінарне стягнення не той важіль, що зупинить лікаря від виписування потрібного рецепта спраглому пацієнтові. Особливо, якщо на іншу шальку терезів покладені певні матеріальні або інші, не менш важливі блага.
Можно привести один характерный пример. Это в этом году в райцентре Семеновка была получена оперативная информация, что доктор Семеновской районной больницы незаконно выписывает рецепты на трамадол. Значит, а другой сотрудник больницы, он же и депутат сельской рады, Эти рецепты берет, отоваривает в аптеке и торгует самим трамадолом. Значит, были проведены оперативные закупки у работника больницы. Он был задокументирован, возбуждено в отношении его уголовное дело. А доктора, из-за халатности которого вот произошло такое, к сожалению, к уголовной ответственности привлечь мы не можем.
Проте так званий лікарський шлях потрапляння трамадолу в незаконний обіг не вражає своїми обсягами і обчислюється щонайбільше кількома десятками доз. Трохи більше було вилучено правоохоронцями у наркоторгівця, який привіз трамадол з Києва до Прилук і намагався торгувати ним у рідному місті. Здійснивши оперативні закупівлі та весь подальший необхідний комплекс заходів, працівники міліції вилучили у цього ділка близько 1500 доз трамадолу. Загалом впродовж першого кварталу нинішнього року на Чернігівщині вилучено 1740 доз сильнодіючих та отруйних лікарських препаратів, але основну масу складає трамадол. Як видно, це навіть не одна тисячна від загальнодержавного показника.